Місто Миколаїв, яке протягом восьми місяців перебувало на лінії фронту, ось поступово повертається до мирного життя. Однак, крім видимих руйнувань, війна залишила по собі інші небезпеки – міни та залишки вибухонебезпечних предметів. Ми спілкувалися з пресофіцером Де Ес Ен Ес Артемом Вагіним, який розповів про місця, які досі несуть небезпеку для населення.
Однозначно, найнебезпечнішими місцями це є місця, де окуповані населені пункти нашої області. Обов'язковими місцями небезпечними, куди не потрібно ні в якому разі заходити населенню, це є і покинуті всякого роду бліндажі, блокпости, лісопосадки, особливо також ті території, на яких велися бойові дії.
На жаль, незважаючи на попередження, випадки підривів на вибухонебезпечних пристроях все ще трапляються.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо інциденти щодо підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. Таких е, предметах, таких інцидентів у нас уже, на, на жаль, цілих дев'ять, і на них загинуло чотири особи. тринадцять осіб внаслідок детонації отримали поранення і постраждали.
З його слів, основна причина трагедій – це необізнаність та нехтування правилами безпеки.
Ні в якому разі саме перше необхідно панікувати. Паніку виключаємо взагалі. Холодна трезва голова – це саме перший і кращий помічник. Якщо е, трапилася така ситуація, що людина виявила предмет, який схожий або є вибухонебезпечним предметом, саме перше, що треба зробити, це обов'язково зупинитися, не продовжувати рух е, в напрямку цього підозрілого чи небезпечного предмета. Відійти якомога далі на безпечну відстань, то тим самим шляхом, яким підійшли, і вже потім зателефонувати до служби сто один, сто два.
Ми запитали у жителів Миколаєва, чи стикалися вони з вибуховими пристроями і що вони будуть робити у випадку знаходження.
Сама я не зустрічалася з мінами, але ось недавно на нашій роботі, де я працюю, м, тракторист підірвався на міні. Слава Богу, що все обійшлось, він живий, здоровий, але дуже наляканий, зараз перебуває в лікарні. Це дуже страшно. Знаєте, я іноді підслуховую вухом свою доньку, яка навчається онлайн, то там їх вчать, що не треба чіпати ці предмети, необхідно викликати спеціальні служби, які займаються розмінуванням, ну і не підбирати з полу щось таке невідоме, тому що це може бути приховане, скрите.
Ну, якщо побачу міну, ну, по-перше, її не треба чіпати, це очевидно, ну, і викли- викличу Д С Н С.
По-перше, це точно до неї не підходити, не наближатися, то, тому що, ну, взагалі це може бути не одна міна. Якщо ти одну побачив, можуть бути ще декілька поруч. Тому бажано дивитися, куди ти йдеш, і викликати Д С Н С.
Ну, якщо я буду розуміти, що це міна чи вибуховий предмет, ну, в принципі, якийсь невідомий предмет, то потрібно, як нас інформують, в принципі, визвати, ну, зателефонувати в міліцію сто два, я так думаю. Але, ну, більше я не знаю, думаю, що так.
Я знаю, що я побачив, не, не бери, не, не чіпай цього. Все.
Також ми запитали у жителів Миколаєва, чи вважають вони себе достатньо інформованими про мінну безпеку та з яких ресурсів вони отримують цю інформацію.
Інформацію отримую з соціальних мереж. Ну, на мою думку, не зовсім достатньо. Потрібно все ж таки проводити якісь тренінги, більше потрібно до деякі регіони, де в людей може не бути достатньо доступу до інформації, до певних, потрібно туди привозити якісь команди, проводити тренінги, розповідати, тому що, ну, в нас були досить активні бойові дії і позалишалися деякі міни, і гранати, можливо, бути.
Ну, мені здається, ну, з тих джерел, що я бачу, недостатньо.
Я чула, в дитячому містечку є дитячий простір, там проводились лекції з мінної безпеки, і, в принципі, там можна, я не знаю, які дні, але там проводяться періодично лекції для дорослих про мінну безпеку.
Ну, по телевізору, в інтернеті я читаю в основному. Там проводиться, там, ну, там розказують, ну, <laughs> такого, такого, ну, щоб було так от, е, детально, ні. А так взагалі, що якщо ви бачите, не, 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 лі- не, не лізьте, не беріть. І отак, отаке от. Особливо серед дітей, вони ж такі інтересні, цікаві, так і лізуть, де, де, де подивитись. А тут же ж не тільки там в полі, тут може і тут е, диверсії різні бути. Покидають, а діти, а, підняв і все.
дванадцятого березня у Миколаєві відкрився перший інтерактивний клас безпеки. Це сучасний освітній простір, обладнаний новітніми технологіями, де діти віком від шести до чотирнадцяти років можуть в ігровій формі отримати життєво важливі знання з мінної та пожежної безпеки, правил надання першої допомоги та правил дорожнього руху.
Ми з вами розуміємо, що взагалі наше життя з початку війни дуже змінилося. Безпекових викликів стало в рази більше, ніж воно є в мирному житті. Ключовими відповідальними за, за нашу безпеку, тими, хто першими реагує, тими, хто приходить на, на допомогу, є наші рятувальники. І тому місія взагалі державної служби, вона зростає. Для того, щоб довести інформацію про всі можливі ризики, про те, як реагувати, яким чином поводити себе в цей непростий час для миколаївської малечі, для цього, відповідно, ми і розпрацювали цей проєкт.
В цьому класі є п'ять зон, він розділений на п'ять зон. В ньому ми навчаємо пожежній безпеці, мінній безпеці, медицині. Плануємо ще долучити там правила дорожнього руху спільно з Національною поліцією України. Так, так само в цьому класі є інтерактивне обладнання, мультимедійна дошка, проєктор та інтерактивна підлога, що досить нам облегшує роботу, скажімо так, і більш, більш доцільніше, і більш в ігрових формах діти будуть сприймати ті самі звичні для нас всіх правила.
Не підходимо, не чіпаємо, не чіпаємо. І в сто один дзвонимо.